Кожного ранку ми прокидаємось з надією на те, що сьогодні все буде добре, що ми почуємо нарешті таку бажану новину, що в нашій державі стало тихо і спокійно. Але, на жаль, війна триває. І ми знову чуємо про нові обстріли, нові атаки, які забирають молоді життя. Та все ж живемо із вірою в те, що відстоїмо цілісність і незалежність нашої держави. Відстоїмо завдяки героям нескореної України, таким як наш земляк, який нині проходить реабілітацію після важкого поранення. Хочу познайомити вас з Ярославом Козачком, захисником Соледару, який люб'язно погодився на ексклюзивне інтерв'ю для ВІДИ. Вітаю вас, Ярославе. Як почуваєтесь після поранення?
Доброго дня. Почуваюсь практично відсотків на п'ятдесят нормально. Поки лікуємось, стаємо на реабілітації, а так, наче все добре.
Вас мобілізували влітку. Страх був перед мобілізацією, адже ви не могли не розуміти, що йдете на справжню війну.
Ні, під час мобілізації я повністю все розумів, куди я йду, що я роблю і що від мене потім буде вимагати саме керівництво, саме командування. Тобто я головою повністю розумів, куди я йду і що я маю робити.
І були до цього готові.
Так, звісно.
А свій перший бій пам'ятаєте?
М, Перший бій. До речі, цікаве, цікаве питання. Багато моїх друзів, моїх знайомих питалися так, як перший бій, перше поранення, які відчуття, яке, які емоції і так далі. Ну, з першим боєм скажу одне, що е, ти не, не очікуєш, що має бути. Тобі цікаво, що має бути, як воно відбувається. Тобто страху такого, як далі вже ти виїжджаєш на задачі, на завдання свої, такого немає. Тобто ти їдеш, ти розумієш, що стріляти будуть, але ти ще не знаєш, що тебе чекає. Ну вже коли ти більше години або навіть доби ти вже знаходишся на місці, ти знаєш, де ти знаходишся, на якій позиції, як працює ворог, що він від тебе, як він себе веде, от тоді ти вже розумієш, що от
Страшно.
страшно, що знаєш, що в будь-яку секунду або ти, або твій побратим може просто померти і так далі. Тобто перший бій наш був несподіваний і такий цікавий, сказати, а далі вже трішки страшнувато.
Я знаю, що ви проходили навчання в Британії. Яким чином це відбувалося? Як взагалі це все відбувалося?
Ну, взагалі був відбір. По-перше, відбирали хлопців по категоріях.
Відбирали по фізичному і скільки сили духу буде, тобто перевірялося, да, так, також і перевірялася сама е, людина на психологію.
Стан фізичний.
Дуже багато було тестів. У нас було десь приблизно двісті вісімдесят питань психологічних різних, чи людина насправді зможе поїхати, чи вона зможе після навчання приїхати сюди і виконувати те чи інше бойове завдання. З- Приїхавши в Британію, так, звісно, спочатку було, так як сказати, цікаво, але потім вже трішки не цікаво, бо почалися дуже важкі, виснажливі дні. Ну, ми знали, що з нас, з хлопців, роблять справжніх рексів. Тобто, що ми можемо приїхати додому, ми знаємо, що ми фізично підготовлені. Тобто, що можемо приїхати і, і дати по вухах нашому ворогу.
Скажіть, бій, в якому отримали поранення, напевно, пам'ятаєте до найменших дрібниць? Чи з пам'яті якось стерлося?
Ні. Кожна секундочка, кожен вистріл, кожен шум, кожний взрив. Майже все пам'ятаю.
Ну, можете розказати, як це відбувалося?
А можна <laughs> не розказувати, бо, бо накриває.
Не розказувати, можна не розказувати. Ви є захисником Соледару. Як ви емоційно переживали? Адже надивилися дуже багато жахіття.
Сказати по-чесному, да, важковато і якось голова і дуже важко було, і дуже важко емоційно бачити, як гинуть перед тобою твої побратими. Е, як ти не можеш їм допомогти, хоча б елементарно можна було допомогти, але просто неможливо було витягнути голови і зробити щось. Перших пару днів, да, чесно сказати, що емоційно було дуже важко, як емоційно, так і фізично, і морально. А потім просто голова відключалась, і ти як на стан самосохранення включався, і ти просто виконував своє завдання. Тобто далі в тебе вже голова просто відключена, ти граєш той самий Counter-Strike, лише життєвий. Ти знаєш, що в будь-яку секунду тебе можуть гепнути, але тобі вже байдуже було на це все.
У вас в житті, ну, такий контраст дуже сильний. Ви бачили смерть, і ви приїхали у нас, слава Богу, в місті спокійно. От скажіть, як з окопу спостерігати за тим, що тут хлопці ходять в кафе там, чи десь збираються разом? Ну, зовсім інше життя.
Ви як до цього ставитесь?
От я не, не як об, даже об'яснити не знаю як. У нас життя одне, зовсім те, що ми в окопах, те, що ми з побратимами, те, те що ми <laughs> їли, так казати, з одної мисочки і так далі. Ми не звертали увагу просто на це все. От що тут робиться, там тусовки якісь. Е, може, тому що ми від'єднані трішки були від оцих телефонів, гаджетів, тому що там зв'язку майже немає. То, тому, може, і не зверталася увага. А більшості цінність така – це е, життя.
Тобто на війні світогляд у вас помінявся, і що важливе,
Зовсім. Саме важливіше – це життя, здоров'я, твої рідні, близькі, друзі, які за тебе хвилювалися кожну секунду і розуміли, де ти знаходишся, і, і знали, чи ти можеш повернутися, чи не можеш. І ти більшості цінуєш життя. Ти дивишся зовсім по-іншому, тобі не потрібно цих тусовок, тобі не потрібно ніяких розваг, тобі головне приїхати додому, щоб був мир. Оце сама найголовніша цінність.
зв'язок з рідними була змога підтримувати постійно, вони знали, що ви живий, здоровий, ну тобто про ваш стан.
З зв'язком проблем не було. Ну, були проблеми, і інколи виникали, але старалися, ми зверталися до командирів, щоб нас відвозили в точки, тому що в нас зв'язку, так як ми були в самій найгарячій точці, там не було ні зв'язку, ні інтернету, ні взагалі нічого.
Угу.
То, тобто командирам давали знати, що ми будемо виїжджати вже завдання, і командири нас просто відвозили подалі від бойових. Ми знаходили мережу і вже з'єднувалися з рідними, з друзями, з батьками. До нас бажано було не дзвонити, бо висікались номера, прошивались номера. Бувало таке, що спеціально дзвонили з інших номерів, змушували хлопців до розмови психологічно, заставляли там подобі братчику, я тут недалеко від тебе в кавичках, і починає розкручувати на розмову солдата.
Угу.
Тобто до, до такої степені, що може розказати, де він, на якій позиції. А це може бути просто-напросто звідти та сама е, сволота, яка вбиває людей в окопах, просто дзвонити по телефону і розмовляти нашою даже українською. І ти будеш роз, розуміти, да, він по-українськи говорить, значить він наш. А насправді це та сама сволота, яка вбиває наших солдатів.
Ви, як ніхто, знаєте потреби військових там на нулі. Скажіть, будь ласка, яку підтримку хочуть вони отримувати? Що найнеобхідніше їм там?
Ну, саме необхідніше це на даний момент, напевно, саме плакуче і саме болюче це е, рація, це зв'язок, це тепловізори, це нічне бачення, е, нічні прилади бачення, тому що в них сама більша потреба.
Угу.
В зброї, ну, зброю нам надавали. Надають, надавали, але хотілося б щось потужніше, щось мощніше, але воювали тим, що приходилось. Кажу, потреба в тому, що ми не бачимо. Вночі у нас просто в пів четвертої години, в нас вже темна ніч. І реально те, що нам видавали, це один нічник на десять чоловік, на одне відділення, то це дуже мало. І з раціями також дуже велика проблема, тому що нема, нема рації, нема зв'язку. Нема зв'язку, ми втрачаємо зв'язок з іншими підрозділами навіть, чи своїми побратимами, ми не можемо їх знайти. Хоча можна було їх десь виручити, прикрити, чи навпаки вони нас могли виручити, прикрити, але ж через зв'язок не, не вийшло. Получається так, що або одних беруть в полон, або просто вбивають. І без зв'язку і без, без очей ти не виживеш, реально.
Якби була змога повернути час назад, все одно би пішли воювати, чи може би, знаєте, десь би де ховались, там би втікли, пішли би.
Да. Ні. Ні, я без своїх хлопців би нікуди. От, от зараз, сказати чесно, важко чути і ще важко говорити за це, тому що все в очах, твої друзі, як сказати, і друзі, і побратими, і брати, вони для мене всі рідні, тому що ми не, не один день з ними пережили, не один день ми з ними перевоювали. Я знаю кожного прізвище, ім'я по батькові, навіть з якої він області. Тобто, що своїми хлопцями я в вогонь і в воду. І, да, я не відмовлюся, сказав би чесно, що я б, якби знову предложили, чи, допустимо, так як ви сказали, що чи відмовилися, чи ховалися, якби була змога повернути час назад, ні. Я би своїми хлопцями пішов. От, от з рексами своїми дав, хоч в вогонь і в воду. Хоча більшості хлопців зараз на даний момент немає. Але нічого, будемо триматися. Україна – це понад усе. І Україна – це батьківщина, за яку кожна людина віддає свою частинку. Кожний мій побратим поклав туди душу.
Поклав частинку серця свого, а деякі поклали своє тіло там, положили. То, тобто, що далі в нас назад немає відступу, нам тільки вперед. І я знаю, що і вірю в те, що наші Збройні сили, наші хлопці, наші побратими, наші козаки все-таки доб'ємо тих орків, дійдемо до Москви і спалимо її. <laughs>
Ми всі українці щиро віримо в те, що сказав Ярослав. Я вам дякую за розмову, дякую за героїзм, дякую за вашу нелегку працю, бо це нелегка праця захищати мир. І бажаю вам всього найкращого.
Дякую.